Всем привет. Комбайн попав в свою стихію на городики. Ну, це я так шучу, конечно, свою стихію. Він хоч і маленький, але може робити і на полі не хуже, ніж другі, правда, не з такою, не з такими об'ємами. Так вже роботи немає. Зараз, ну, приїхав на городи, люди просять. В общем, городики, ось о край, воно край. Ну, на цьому городі тридцять сотих. Ось о буквою Г треба обкосити усе ж. Там у нас сорок сотих. Потім ось участок, там ще заїжджає в двори. В общем, люди в селі повиїжджали, хати побросали. А ті люди, які залишилися, займають городи, розпахують їх, сіють пшеницю. І от приходиться на таких участочках крутитися. Ну, в принципі, що, ціну сказав, їх устраює. Мене, в принципі, теж устраює, якщо нічого ніде не случиться, бо наш народ любить на тридцяти сотих забити десять стовпчиків або камнів наложити, тільки що як я обминув їх, на, на межі камні лежать шлакоблоки. Поэтому щось тут та й произойде. В тому году я той делитель загнув був, лівий делитель загнув, бо вперся в бугор був. Так що, в принципі, работаємо, другої роботи немає. Була б друга робота, може б і відказався, а так не хочуть люди нанімати, хай нанімають других. Якщо їм дорого, хай роблять другі комбайни. А ми будемо в цій стихії крутитися на місці. А що поробиш? Так, потрошку движемося, загружаю зіла. Ну, в принципі, на городиках і машину, так сказати, накосили. Та три бункера. Три повних бункера і отака вийшла робота. Так, попав я ще сьогодні і на ячмінь. Ну, тут кусочки вже кажуться вони великими. Один кусок там щось один і п'ять гектара, а другий гектарчик. Ну, такий непоганий ще ячмінь. Е, навірно, він озимий. Ні, навірно, він ярий. Бо озимий, я думаю, вже б давно треба було косити. Скоріш за все, він ярий, не знаю, не питав. Ну, ще непогано так і сипе. Ну, це городи. Десь лучше, десь хуже. Діло в тому, що без удобрення в селі тут немає тракторів, немає кому їздити удобряти такі городи. Це люди, що так займають, поки двигаються. А там побросаються і ці городи. Ось як видно, можна було все розпахувати, займати, але нема можливості в людей. От так от.
Так, друзья, на такій ноті моя робота на сьогодні закончилась. Людям висипав, люди поїхали додому. Я зараз теж буду переганяти комбайн. На завтра ще трошки роботи є. Гнать додому не будемо, оставимо тут в людей. І ще завтра трошки поробимо, і вже все. В принципі, таких заказів немає, роботи немає. Поэтому на такій ноті буду завершать видео. А ви пишіть, коментуйте, як у вас уборка происходит, получається все чи не все, які урожаї в цьому году радують, не радують. Бо одні пишуть, що радують, другі кажуть, не радують. Ну, на цьому все. Всім удачі!